У дві тисячі двадцять четвертому році Монастирищенська публічна бібліотека продовжила свою діяльність згідно чинного законодавства. Цього року ми знову пережили багато втрат. Перед нами постало ще більше викликів. У цей рік ми ще більше згуртувались, усвідомлюючи, що майбутнє залежить від нашої праці сьогодні. Соціокультурна діяльність бібліотеки була спрямована на вдосконалення національно-патріотичного виховання дітей та молоді, вивчення історії нашої держави, української мови, традицій нашого народу. Працівники публічної бібліотеки вбачають першочерговим своїм завданням виховання підростаючого покоління в дусі патріотизму та любові до України. Публічна бібліотека тісно співпрацювала в цьому напрямку з педагогічними та учнівськими колективами шкіл міста, Монастирищенським професійним ліцеєм, учасниками бойових дій, волонтерськими організаціями. Попри свої щоденні професійні обов'язки, бібліотекарі громади активно займаються волонтерством. Особливо потужно з перших днів повномасштабної війни працює громадське об'єднання «Летичівські берегині», координатором якого є бібліотекар Летичівської філії Валентина Рябець.
Працівники Монастирищенської публічної бібліотеки для потреб армії плетуть маскувальні сітки, сушать фрукти, заготовляють продукти, беруть участь в благодійних ярмарках, збору медикаментів. Монастирищенська публічна бібліотека незмінно популяризує українське слово серед своїх користувачів. На нього відгукується наша душа. В ньому сила нашого сьогодення і надійна основа побудови майбутнього. Мова – скарб кожного народу. Вона стоїть на захисті його унікальності і ідентичності. Тож бібліотекарі книгозбірні активно проповідували українське слово, українську мову та українську книгу. З метою підвищення рівня правової культури, формування громадської компетентності юнацтва та молоді, виховання її в дусі поваги до прав людини, закону, правомірної поведінки проведено ряд профілактичних заходів щодо протидії насильства та булінгу в молодіжному середовищі. З метою надання практичної допомоги по вилученню підсанкційної літератури здійснено двадцять один виїзд працівниками публічної бібліотеки в сільські філії. Проводились практикуми для новопризначених працівників бібліотек філій по веденню бібліотечної статистики та бібліотечної документації. Продовжувалось нестаціонарне обслуговування читачів. В рамках стратегії розвитку читання на період до дві тисячі тридцять другого року, ініційовану Міністерством культури та інформаційної політики «Читання як життєва стратегія», гостро постала потреба у поповненні бібліотечного фонду новими україномовними книгами. Працівники бібліотеки використовували для цього будь-яку можливість. Публічна бібліотека взяла участь в благодійній акції відомого українського письменника Андрія Кокотюхи, який ініціював в мережі Фейсбук збір коштів на поповнення фондів бібліотек україномовними книгами, в результаті якої вісімнадцять бібліотек нашої громади отримали по п'ять примірників книг. Публічна бібліотека та її філії взяли участь у пілотному проєкті «Польська полиця в Україні», який ініціювали Міністерство культури Польщі і Міністерство культури та інформаційної політики України, в рамках якої публічна бібліотека та п'ять філій отримали комплекти з двадцяти книг польських авторів українською мовою.
Дарували книги для книгозбірні благодійний фонд «Бібліотечна країна», благодійний фонд «Агропросперіс», львівський волонтер Олександр Сапронов. Отримували книги від поетів, письменників, наших читачів. В загальному фонди бібліотек громади поповнились на сімсот дев'ять примірників видань на суму більше сімдесяти п'яти тисяч гривень. З них обласна програма близько семи тисяч гривень. Працівники бібліотеки брали участь в онлайн-тренінгах, консультаціях, вебінарах. Навчання проводили Українська бібліотечна асоціація, Черкаська обласна бібліотека імені Тараса Шевченка, обласна бібліотека для юнацтва, обласна бібліотека для дітей. Відбулись онлайн-курси підвищення кваліфікації в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Працівники публічної бібліотеки пройшли навчання і отримали сертифікати. Інтернет-центром було підготовлено вісім буклетів та дайджестів. Опубліковано триста тридцять один допис на сайті публічної бібліотеки та бібліотеки для дітей, більше чотирьохсот дописів в соціальній мережі Facebook. Створено десять відеопрезентацій та відеофільмів, перегляди яких сягають більше тридцяти тисяч. За підтримки державної установи Український інститут книги та за кошти Державного бюджету України публічна бібліотека спільно з бібліотекою для дітей стали однією з чотирьох локацій бібліотечного турне «Читаємо, навчаємо», в рамках якого фахівці з Черкаської обласної бібліотеки для дітей здійснювали навчання та заходи з промоції читання. Впродовж року при публічній бібліотеці активно діяв шахово-шашковий клуб «Ферзь». Діяльності публічної бібліотеки в дві тисячі двадцять четвертому році було присвячено тридцять дві публікації в місцевих газетах «Зоря» та «Алекс». Однією з основних форм популяризації книжкових фондів залишаються книжкові виставки. Із метою привернення уваги користувачів до читання, реклами книги та полегшення пошуку необхідних видань було оформлено ряд різножанрових виставок. Особливо актуальними залишаються виставки нових надходжень.
Звичаї та традиції, пов'язані з календарними святами українців, є частиною духовної культури українського народу. Глибоке пошанування свого родоводу, щира турбота про збереження та примноження народних традицій – це вирізняє українців з-поміж інших націй. Календарний рік багатий на народознавчі свята, бо українці вміють відчувати природу, черпати з неї здоров'я, силу та красу, зберігати звичаї і традиції. Як патріотам рідної країни, нам потрібно не лише любити і захищати рідну землю, а й берегти її ресурси, чистоту, навколишнє середовище, турбуватись про звірів і птахів, які постраждали від військових дій. Адже ворог нищить не лише людей, економіку, інфраструктуру, а й все живе. Працівники бібліотеки намагаються впродовж року підтримувати чистоту на території біля бібліотеки. Святкова зустріч, присвячена Всеукраїнському дню бібліотек «Мій світ бібліотека», зібрала в читальній залі гостей книгозбірні. В цей день бібліотекарі вітали з святом керівництво та наші партнери і друзі. За високий професіоналізм, добросовісне відношення до своїх обов'язків кращим працівникам було вручено грамоти. У центрі уваги бібліотекарів знаходилась головна послуга – промоція книги.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто.
І чорнобривці сходять.
За рік, що минув, ми дякуємо насамперед нашим захисникам на фронті, нашим волонтерам, які тримають тил. Дякуємо також нашим читачам, адже саме для них ми щодня відчиняємо двері нашої бібліотеки. Дякуємо всім, хто читає, хто дарує україномовну книгу, популяризує рідну мову та підтримує нашу культуру. Працюємо задля перемоги. Слава Збройним силам! Слава Україні!